Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Чуємо Господнє Слово на сьогоднішній день, трохи такий більший уривок. Будемо витягати такі речі звідси. Отже, чи вам не здається дивним те, що учні взяли і всі пішли шукати їсти? От для чого взяти всім піти шукати їсти, а Ісуса лишати самого? То хіба половину не могло піти? Двоє не могло піти? Та зрештою десятеро, а двоє лишитися. Чому він лишився один? Один. Пише так. Було, прибув Ісус до міста, була ж там криниця Якова. Ісус, утомившись дорогою, сів біля криниці, там жінка надходить, а учні його пішли до міста купити харчів. І потім дивуються, як він говорить з жінкою. То якби хтось був біля нього, то би не дивувалися, бо чули би вже цю розмову. Можливо, це чисто по-людськи так сталося. Можливо, випадковість, що взяли і всі пішли. Але думаю, що ні. Думаю, власне, що ні. Що Ісус спеціально це робить. Він, ймовірно, навіть спеціально цих всіх хлопців відіслав. І каже, йдіть, шукайте їсти. Ваша задача зараз шукати їсти. А я сам маю побути тут. Тоді ми бачимо друге. Приходить жінка, і ми бачимо, що це жінка не просто жінка, а це ще й самарянка. Перше, ми всі знаємо про те, що жінка в ті часи взагалі не мала би дуже права говорити з чоловіком, чужим мається на увазі. Не мала права. Не мала. А вона говорить. Більше того, Ісус також говорить. Це вже порушення норм. Друге, це жінка-самарянка, власне. Тобто та, з якою ворогують юдеї або євреї. А Ісус бере і знову ж таки говорить до неї. Тепер хочу вам зовсім трошки інакшу річ сказати. Є Ісус, сидить біля криниці, та поки що не важливо нам, чи біля криниці, чи біля дерева, чи біля чого він сидить. І тут приходить жінка, дивиться, вони починають розмову. Хто цей Ісус є для цієї жінки? Хто? Ніхто. От власне, ніхто. Він для цієї жінки є ніким. Вона його не знає, може десь дуже далеко щось чула, що хтось там десь є, але нікого не бачила. Тому цей Ісус для цієї жінки абсолютно простий якийсь чоловік, який сів по дорозі, втомився.
І от отут наш Господь Ісус показує. Перше, моя не так. Я потребую не групової зустрічі з тобою. Це добре. Але я потребую з тобою зустрітися сам на сам. Сам на сам. Тому й учні відсилає, і тому він сам є, і тому жінкою двадцять людей не приходить, чи тридцять. І це Ісус зробив, що вона сама прийшла. Наш Господь Ісус хоче, щоб ми сам на сам, очі в очі, вуха в вуха, серце в серце, аби ми побули один з одним. Нема такого, що ми всі прийшли до церкви, і от оцей увірував, і ми автоматично всі увіруємо. Ні, не так. Кожен, зокрема, має увірувати. Кожен, зокрема, має зустрітися з ним. А тому не вийде, що ти зустрічаєшся з Ісусом замість свого чоловіка, чи замість своєї жінки, чи замість своїх дітей, батьків, друзів і колег. Нема такого. Немає. Ти зустрічаєшся з ним, і це ти. Твої близькі, то це вони, твоя дитина, то це твоя дитина зустрічається. Кожен. Ісус хоче з кожним зустрітися. І, відповідно, кожний має повірити. Автоматично це не відбувається. Не відбувається. Чи масово, чи групово, чи якось. Ні. Так, це підводить. Але зустріч має бути твоя і його. Друге, отут, власне, що це Ісус для цієї жінки є ніким. Ніким. Чи Ісус це не розуміє? Та розуміє. І, власне, спокійно до цього ставиться. Він не каже: во-во, чекай, як ти до мене говориш? Ти що, не знаєш, хто я такий? Ти не знаєш, хто я такий? Та я вам вже подивись там, сотні чуд зробив, людей мільйон зцілив. А ти ще щось, які питання можуть бути в тебе? Ні, Ісус бере і просто з нею зав'язує розмову, як незнайома людина з незнайомою людиною. І це <clears throat> нормально. Це нормально, бо інакше він сказав, що ні. Що далі відбувається? Вони починають говорити, починають вести діалог. Ісус починає руйнувати оті шаблони, які є в їхніх головах. І починає ті шаблони руйнувати. Але йдемо далі. Він каже їй: жінко, дивись, тут є криниця. А насправді тією криницею є він сам. Ісус є криницею.
а не ота фізична криниця. І він каже: жінко, ти прийшла пити, в тебе є потреба, в тебе є проблема, в тебе маса всього є. Але зрозумій, що є інша вода. Ти ходиш, п'єш, ти шукаєш цієї води, щоб задовольнити своє серце, наповнити, але ніяка криниця не заповнить твоє серце. Так само, як не заповнить ні чоловік, ні дружина, ні діти, ні робота, ні отець Василь. Ніхто, ніщо не заповнить твоє серце. Ось про що Ісус говорить. Він каже, але я маю таку воду, яка заповнить твоє серце. Я маю таку воду. І вона думає, що це йде мова чисто про якусь таку ще поки що фізичну воду. Але далі продовжує говорити з ним. І цей незнайомець стає ближчим. Тоді Ісус каже, а йди поклич чоловіка свого. А вона каже, нема в мене чоловіка. І тоді цей незнайомець в її очах стає не просто незнайомцем другом, який став другом, а він стає в її очах пророком. Вона каже, бачу, пане, ти пророк, бачу я, хто ти такий. Знову вони говорять, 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 вона там пояснює, ми ті діалоги не беремо. І вона каже, знаю, має прийти Месія. І він каже, а це я. І знову планка піднімається вище. Наш Господь Ісус від цієї жінки не вимагав при перших словах, якби першій зустрічі, не вимагав того, що вона має його визнати Месією. І Богом тим більше. Не вимагав. Наш Господь Ісус показує, що ти потребуєш зустрічі з Ним. І потребуєш нормальної, простої зустрічі з Ним. Тому що від цієї зустрічі почнуться розвиватись твої відносини. І як ти будеш з Ним, як ти будеш вкладати в ці відносини, тим ти більше будеш розуміти, хто він такий. Хто він такий. Ти будеш все більше, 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 більше бачити його. А коли це є? Коли ти з ним сам на сам. Як ти знайомишся зі своїм другом? Як ти знайомишся з незнайомою людиною? Як? Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! Мене звати Петро, тебе звати Марія. Дуже приємно. Що ви щось розкажіть про себе? Розказав два слова. А що, які вподобання, як то, як то, і то, і то. Вау, виявляється, ти біля мене живеш. Вау, виявляється, у нас там умовно діти одного віку. Вау! І починається це вау, вау. Я про тебе дізнаюсь таке, що на перший погляд взагалі навіть не подумав.
Але як ти дізнався? Бо говориш з ним, проводиш час з ним. Отак само Ісус в сьогоднішньому Євангелії чітко каже мені і тобі. Зустрінься з ним особисто і проводь час з ним. І тоді ти будеш відкривати. Вау! А то Ісус такий, а ще такий, а ще такий, і ще й такий. Далі ми бачимо, як люди. Коли жінка пішла сказати людям, що оце Месія, бо він сказав все про мене, то в кінці Євангелія ми читаємо трошки інакше. І вони сказали жінці: тепер уже віруємо не через твоє слово, але тому, що самі чули і знаємо, що він справді Спаситель світу. Ми вже віримо не тому, що хтось про тебе розказав Ісус, не тому, що отець Василь тут постійно про тебе говорить, а тому, що я сам почув, побачив, пережив, що ти є, Боже, що ти є. Погодьтесь, це різні трохи речі. Різні. Ми чуємо в сьогоднішньому апостолі, ще там таке гарне слово, що в Антіохії почали учнів Ісуса вперше називати християнами. Християнами від слова Христос, а не Хрестос чи хрест, бо хрест то оце хрест, а Христос то Месія, то є помазаник Божий. То от ми помазанці Божі, ми вибрані Божі. Тебе Господь вибрав, тебе Господь покликав. І як ти ще далеко був від Нього, Він вже дав тобі благодать цього хрещення. Але тепер питання, тепер наступний крок за тобою. За тобою. Ти йдеш, щоб зустрітися з ним? Чи ні? Чи сидиш в хаті, чи вдома, чи в своєму серці закритий? І знаю про цього Бога, знаю, бо от навіть тут прийшов і слухаю, як отець Василь щось старається там. Але ти з ним зустрічаєшся? Зустрінься з ним. Ось що він прагне. І от оце бути християнином. <clears throat> Господи Боже наш, дякуємо Тобі за це чудове ім'я, яке Ти кожному з нас дав, що ми можемо називатись християнами, тобто Твоїм іменем по факту називатися. Він Христос, і я маленький Христос. Християнин, і я маленький, і ти маленький такий Христос. Господи, дякуємо Тобі за це чудове ім'я. Боже, просимо також Твоєї благодаті, щоб ми не тільки знали про це ім'я, ми не тільки чули про це ім'я, щоб ми жили цим іменем, що ми християни. Боже Духу Святий, просимо Тебе, переплав, якщо треба, то переплав навіть наше серце, щоб ми були правдивими християнами і не боялись зустрітися з Тобою. І щоб ця особиста, конкретна зустріч Тебе і Бога розвинулась в міцну, величезну дружбу. Амінь. Христос Воскрес!